Насправді, сама по собі ця можливість зустрічі, це так, це і є легалізацією його, і вже е, більше е, само по собі те, що відбувається, ставить під питання міжнародне право і взагалі, і в тому числі і справедливість. І а тут без, без цього насправді світ в не, по, без хаосу, щоб не, не впадати в хаос, він не може існувати. Але оскільки уже е, є так, е, як склалося, що з, з високим ступенем ймовірності ця зустріч буде, то логічна ось ця участь, тим більше, що з самого початку позначені позиції і Великої Британії, і Франції, і всіх інших європейських партнерів щодо того, що е, не можна вирішувати ніякі питання щодо України і щодо Європи без участі України і без участі Європи. І в е, такому, в даному контексті, як на мене, це якраз і позитивний сигнал, і знову ж таки обмежувальний фактор для того, аби е, якісь рішення, перед якими, які намагатимуться потім нав'язати і Україні, і Європі, не могли бути би прийняті, принаймні створення рамки ось цієї переговорної, яка, яка є, яка є, яка буде створена європейцями для Сполучених Штатів.
Путіну особиста зустріч нащо? Ну це ж не про Україну.
Ну, Путіну в будь-якому разі, от ви вірно відмітили, що це легалізація, да, тобто він і не лише для внутрішньої своєї аудиторії, а і для всього ось цієї вісі зла, да, яку вони формують, і для, так би мовити, свого, свого такого реноме, да, продемонструвати: я настільки важливий, ми, наша політика настільки е, вірна, що ми можемо примушувати проводити цю, ці зустрічі з нами, що ми легалізовані. І другий момент. Е, все ж таки, е, тут в, Путін переконаний в тому, і десь воно, можливо, так і певним чином є, що він може нав'язувати вигідні для себе рішення, відтягувати час для того, аби Сполучені Штати не почали діяти жорстко, ось цієї імітації ось такого своєї доброї волі, що ось він готовий на зустрічі. Ну і ще один момент, економічний, через що і обрана саме Аляска, да, як ці Намагання просунути ось ці проекти, які через Дмитрієва на Віткофа подавалися з весни, про співпраці, в тому числі в Арктиці, по інших речах, там, наприклад, нафтопереробні заводи Роснафти, які є у Європі, можливо, їх продати американцям. Да? Тобто, ось, е, і ось коли це створює ось, ну, ось цю таку співпрацю економічну, взаємовигідну, а це для Трампа дійсно дуже вигідно, ну, дуже важливо, то це теж, так би мовити, убезпечує від е, введення санкцій, убезпечує від жорстких якихось дій і пов'язує з собою. Ну і ще один момент. Е, хто б там що не казав, що, мовляв, це приниження для Путіна, що зустріч на Алясці, яка раніше російська була, ні. В парадигмі російській це початок повертання своїх земель. Росіяни сприймають це однозначно. Тобто ось ми зараз повертаємо землю, через це воюємо з Україною, а Аляска, Аляска вона теж буде наша. Тобто там цілий набір, на що йому потрібна ця зустріч.
Оця схема, яку пропонує Дмитрієв, що може Росія купитись, бо вони там хитро роблять підсанкційні товари продавати через спільні американо-російські підприємства. Тобто фактично вони просто е, пропонують Росії ділитися. Е, для Росії, очевидно, це прийнятно, краще так, ніж ніяк, а для Сполучених Штатів е, моральні е, принципи вже не працюють.
Ну, ми, до речі, ж з цього якраз і починали. Да? Тобто моральні принципи, вони дійсно мають бути. І крім моральних принципів, у нас часто, коли говорять, там, ну нам же ж ніхто нічого не винен, нічого подібного. Міжнародне право і міжнародне гуманітарне право – це ті речі, які більш ніж конкретні. Да? І виходячи з цього, треба будувати і свою політику. Тому, знову ж таки, є ще один момент – нерозуміння з американською стороною мотивації Росії. Ну, Трамп, він щиро переконаний в тому, що всі хочуть укладати угоди, всі хочуть досягати вигоди, торгувати і, мовляв, коли Путін це усвідомить, то йому легше буде торгувати і не конфліктувати. Це, я, тут це, це, це помітно дуже. Хоча, насправді, протягом останніх місяців ніби з'явилося таке відчуття, що Трамп починає розуміти, коли він говорить про те, що от, мовляв, з Путіним поговориш нормально, домовились, а він знову починає бомбардувати і гинуть люди. Ось, тому так, тут це не про мораль, це якраз про, ну, от, намагання робити бізнес. Але, як показує практика, що ну так, невідворотно все зводиться до того, що якщо забувати про мораль, то все рівно це потім призводить і до війни, і до конфліктів, і з тим щось доводиться робити.
Ну, до речі, одним із аргументів, чому Трамп так поспішає, називають, власне, Нобелівську премію миру, яку мають оголошувати претендентів всередині осені. На вашу думку, чи цей фактор серйозний і чому не задовольнить, наприклад, Трампа той мир, який вже укладений між Вірменією і Азербайджаном? Ну, що зараз треба от фактично легалізувати міжнародного воєнного злочинця?
Гадаю, що цей чинник він існує, але навряд чи от в даному контексті він є головним тепер уже. Бо, в принципі, вже є здобуток. Просто інша річ, що для Трампа, ну, да, ну, не, не може бути у нього там своїх помилок, тому так, можливо, що це теж сприймається як частина ось цієї великої кампанії з отримання Нобелівської премії миру, але, як на мене, зараз воно вже не відіграє такої ролі, бо, ну, бо, бо дійсно є певний доробок, який можна вже тут продемонструвати.
Зразу після перших оцих, першої інформації про візит Віткоффа до Москви, Рубіо заявив, що і Україна, і Росія мають піти на обміни територіями. Потім з'явились зливи про те, що і Віткофф щось не так зрозумів, і про те, що Росія має щось повернути, нічого немає. Чи ви бачите тут місця для поступок, які Путін може підготувати як козир для Трампа? Трамп любить казати про карту. От він скаже, що ось дивіться, ми можемо Україні поступитись ось тут. От в чому це він може дати е, оцю морквинку, що Росія може піти на поступки?
Гадаю, що, ну, гадаю, що Путін імітувати, звісно, буде і може, і він завжди це робить, ось ці імітацію. Так само, як, ну, от, наприклад, але я думаю, що тут зараз з територіями навряд чи це буде. Тут тим більше, що тут вони, ну, можливо, да, там, ми можемо щось припускати там про Харківську, про Сумську область, але я гадаю, що насправді тут навряд чи що буде. Путін, як ми вже можемо от прогнозувати, що Путін буде продавати як свою таку поступку, це готовність до повітряного перемир'я, щоб не завдавати удари, і, але навіть там, де ми знаємо, що вони це будуть робити, є уже ось це е, російське але. Е, З'являлася інформація, що про це просто таки п'ятсот кілометрів на глибини від лінії бойового зіткнення. І для України це теж неприйнятний варіант, бо п'ятсот кілометрів одна річ, п'ятсот кілометрів на глибину від лінії зіткнення бойового або від кордону російського, скільки там далі у Росії всього ще лишається. Да, от зараз удар був по виробництву шахедів тисяча триста кілометрів від України, а це, да, тут, тут, туди ніхто не буде бити. А у нас це більше як половина території нашої країни. Тим не менше, це буде продаватися як величезна поступка з боку Російської Федерації. І, до речі, ну, через таке некритичне сприйняття це може навіть здаватися для американської сторони як, ну, да, як, як поступка з боку Росії. Чому? Тому що Росія сприймається як країна, які, ну, яка має ядерну зброю, яка була завжди, ніби, яка є чинником таким великим, який можна більше, ніж іншим. Да? І ось, ось тут це, але це не, це проблема більш глобального характеру, більш глибинна, ніж і більш давня.
Е, та, на жаль. Спасибі вам велике. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був у нашому ефірі.
Дякую.
Трохи змінимо тему.